Привіт, мої любі книголюби! За шість років мого життя в Києві я зіштовхнулася ледь не з усіма доступними мовними стереотипами щодо української мови. На більшості моїх робіт я була однією або однією з небагатьох україномовних людей, тому мені доводилося самостійно вести війну на цьому фронті. Скажу, що на початку це мене дуже втомлювало, адже я намагалася переконати всіх і вся в тому, що українська мова – це не лише мова села, намагалася спростовувати усі міфи, створені радянською пропагандою. Однак потім просто втомилася і змирилася, прийняла цю ситуацію як даність. І от зараз, після прочитання книги «Мова-меч» Євгенії Кузнєцової, я нарешті побачила, зрозуміла витоки цієї проблеми і жахнулася її масштабу. Тож сьогодні ми з вами пройдемо слідами радянської пропаганди, обговоримо п'ять найпопулярніших міфів, стереотипів щодо української мови і зрозуміємо, чому, як і коли вони були створені. Як завжди, буде дуже цікаво. І поїхали! Советский Союз вообще-то защищал все национальные языки республик. Цей стереотип дуже полюбляють адепти совка, адже він дозволяє дивитись на тюрму народів крізь рожеві окуляри. Справді, на початку свого існування радянський режим взяв курс на підтримку національних мов, так звану коренізацію. Однак тут не було жодної благородної мети, скоріше навпаки. Нова влада хотіла з одного боку відмежуватися від русифікаторської політики царизму, а з іншого мова – це ефективний засіб для поширення комуністичної ідеології. Підтримка національних мов була лише етапом у переході на російську, адже культурне розмаїття банально не вкладувалось в концепцію світової революції. Найяскравішим прикладом цього є п'єса Мина Мазайла Миколи Куліша, яка зображує три типових образи того часу. Головний герой – це сам Мина, який дуже соромиться свого українського походження, не вірить в політику коренізації, українізації і відчуває нижчість української перед російською. Саме тому намагається всіма силами позбутися свого українського акценту, а ще свого українського прізвища, змінити його з Мазайла на Мазєнін.
Лугами,
Лугами,
над лугами,
гами,
га, гамі,
ами, а, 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 а,
га, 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 га. А боже мій, та в руській мові звука Г майже немає, є Г. Звук Г трапляється лише в слові Бог, та й то вимовляється.
Знаю.
Оце саме гей є моє лихо віковічне прокляття якесь каїнове.
Його син Мокій – справжній молодий комуніст, який вірить усім словам партії. Саме тому він щиро захоплюється українською мовою, адже саме в українській мові бачить майбутнє комунізму.
Мені вже давно хотілося вам сказати.
Що?
Ще тоді хотілося сказати, як пили ви зельтерську воду, як дивились на зоряну криницю, на дівку з видрами.
Що?
Хотілося сказати, а зараз ще охотніше скажу. Улю, давайте я вас українізую.
Он ви що? Я не хочу.
Олю, ви ж українка.
Боронь Боже!
Однак лише одна тьотя Мотя показує справжнє ставлення Радянської імперії до української мови.
Ви серйозно чи по-українському?
Однак, незважаючи на всю різноманітність поглядів, дуже швидко все стало на свої місця. Політика коренізації була згорнута, а всі, хто брав у ній участь, постраждав під час репресій. Таким чином, навіть з'явилася чутка, нібито коренізація була спеціально спрямована і створена для того, щоб виявити потенційно небезпечні націоналістичні елементи і знешкодити їх на ранньому етапі. Так це чи не так, хто його знає. Однак після коренізації настав довгий етап русифікації. Звичайно, офіційного оголошення русифікації не було. Вона відбувалася дуже поступово, плавно, приховано, а тому надзвичайно ефективно. Український – ето язик села. Цей міф витікає з політики русифікації і його небезпечність у тому, що мова стала індикатором освіченості, навіть класовості. Тут все просто. Говориш по-русски, значить ти городський інтелігент. Ну, а якщо ти розмовляєш українською, то все з тобою ясно. Село ти необразоване. Радянська влада робила ставку на робочий клас. Селянин же був кастою нижчою, до якої належати було зовсім непрестижно. Він асоціювався з бідністю і відсталістю, а ще, звичайно, з українською мовою. Усі, хто хотів позбутися цього неприємного шлейфу, неодмінно мусив перейти на російську. А щоб заохотити до такого переходу, влада постійно висміювала українську мову. Це чудово ілюструє комедійний дует Штепсель і Тарапунька.
Ой ти, Галю, Галю молодая, підманули Галю, забрали з собою. Ха! Хо! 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 Хо!
Нам нужно спеть современную песню, это старая. Ну скажи, ну где, где ты сейчас видел казаков?
Композитор Євген Козак, співак Сергій Козак, письменник Козаченко, спортсмен Жаботинський, козак та ще й Запорізький.
Чи його реінкарнація дует «Кролики»,
Ме, А? А ви точно знаєте дорогу до Європи? Та, конечно.
чи всі жарти кварталу.
Така брудна професія, як наша, українською звучить набагато красивіше. От російською як буде?
Проститутка.
Як трактор завівся. Українською повія. Повія.
Повія.
Чуєте, як вітерець по степу віє, повія.
Повія.
Або ще й таке хвойда.
Угу. Як?
Хвойда.
Двомовність – це дуже добре. В цьому нас переконували ще буквально вчора. Нібито двомовність – це величезна перевага, яку нам пощастило мати.
Если на Востоке и в Крыму люди хотят говорить по-русски, отцепитесь, отстаньте от них. На законном основании дайте им возможность говорить по-русски. Язык никогда не будет делить нашу родную страну.
Особливо смішно в цьому контексті звучать слова деяких політичних діячів про нібито українську російську, яка є банальною спробою приховати русифікацію. Не віддамо росіянам російську, вона належить всім нам.
Я его называю слобожанский язык в нашем случае, да?
Мгм. Мгм.
Он не принадлежит России. Нам, он, он, а, в Украине государственный язык украинский, мы с вами сейчас говорим интервью на русском, так мы условились.
И лично Путину. Мгм.
Но русский язык и русская э, языковая культура в значительной мере принадлежит и украинцам тоже.
Ось вам маленька статистика. Станом на тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік з тридцяти семи мільйонів українців двадцять два мільйони володіли російською. А от серед одинадцяти мільйонів росіян, які жили в Україні, сім мільйонів знали виключно російську мову. Понащо старатись, і так поймуть. Так ситуація виглядала ще зовсім нещодавно. Пригадайте, адже вершки нашого суспільства підкреслювали свою вершковість саме російською мовою. Вони розмовляли російською мовою, випускали пісні російською мовою, знімали фільми російською мовою, звичайно, виправдовуючи це тим, що хочуть нібито розширити аудиторію, достукатися до російськомовного ринку, який не обов'язково є росіянами. У нас же ж є Казахстан, Узбекистан і інші пострадянські республіки. Але давайте подивимося правді в очі. Вони вважали російську мову привілегійованою мовою культури, в той час як українська залишалася мовою недолугих жартів і домашнього спілкування.
На щастя, зараз ситуація трішки змінюється, звичайно, не так кардинально, як би мені хотілося, але поступи в цьому є, і це, звичайно, радує. Однак в нас в країні досі залишається дуже багато людей з упередженим ставленням до української мови. І з цим потрібно щось робити. Українська – це просто зіпсована російська. Отак, цей міф невмирущий. Згадайте сотні, тисячі відео в Тіктоці і в Ютубі, де російськомовні, і хто його знає, чи то росіяни, чи то українці, порівнювали українську і російську, аби показати її спорідненість. Наприклад, ось вам слово «мир» українською, а ось вам російською «мір». Ну подивіться, ну це ж те саме. Просто поляки зіпсували українську мову. Поляки або хтось інший. Звичайно, цей міф пішов ще з радянської доби, однак російська пропаганда активно поширює, відроджує його після повномасштабного вторгнення. Ось вам, до прикладу, цитата з підручника для четвертого класу радянської доби. Російська і українська мови дуже близькі між собою. Це споріднені мови. Вони схожі як рідні сестри, тому знання, набуті з однієї мови, полегшать вивчення другої мови і навпаки. Українська мова розвивалася і розвивається під благотворним впливом великої і могутньої російської мови. Бо разницы нет. Так почалося штучне зближення двох мов – української і російської. Саме в цей період ми втратили нашу літерку «Г». Однак зміни відбувалися не лише в граматичному плані, але й в лексичному. Дуже добре це зображено у фільмі «Соловей співає».
Кошик, наприклад, корзина, так, російська корзина. В українській мові не було, якщо взяти словник Єфрема Окримського, було кошик, і дуже багато його видів там, до речі, давали, залежно від того, з чого він був зроблений. Тут уже з'являється тільки корзина, тобто і російська корзина, і українська корзина.
Всю професійну термінологію можна було запозичувати лише з російської мови. Саме тому багато хто досі стверджує, нібито українська мова бідніша, адже у неї немає такої професійної лексики і їй бракує термінології, яка є в російській. Ну, з очевидних причин. Однак не забуваємо про те, що сьогодні спокійно можемо запозичувати слова і термінологію, необхідну для будь-якої галузі науки, не лише з російської, а точніше, точно не з російської, а, наприклад, з англійської, чи брати за основу латинські слова, як це роблять в усьому світі. Як вам такий варіант? В Україні притісняють русскоговорящих. Впевнена, вам вже остогид цей аргумент. Тому що в усьому Радянському Союзі була лише одна категорія людей, яка взагалі не розуміла, що таке мовне питання. Це російськомовні.
Вони не знали, що таке мовна дискримінація ані в радянську добу, ані в пострадянську. Тому що в сучасній незалежній Україні в нас була знову ж таки тільки одна єдина категорія людей, яка ніколи не дискримінувалася за мовною ознакою. Так, це російськомовні громадяни. Ще в розпал коренізації російськомовні виявили спротив і зневагу до місцевих мов, адже добре розуміли, що це потрібно лише для галочки. Справжній успіх і хорошу кар'єру гарантує знання лише російської, тому батьки охоче вибирали цю мову для навчання своїх дітей в школі, а з тисяча дев'ятсот тридцять восьмого вона стала обов'язковою. Російська обслуговувала найважливіші сфери життя – державну, господарчу, правоохоронну, військову, суспільну, політичну, а для національних мов залишилась лише культура, та й то частково. Так, наприклад, українською виходила лише дитяча й сільська література, а от вся серйозна література неодмінно була російською.
А там у нас же даже это вот по-другому здесь челюсти. Вот мы, я на украинском даже не смогу. У меня по-другому расположены вот эти вот кости, наверное. Я не смогу говорить на нем. Я его
Я прекрасно пам'ятаю, як до славнозвісного мовного закону у дві тисячі дев'ятнадцятому році вся преса виходила російською мовою. Тобто я буквально не могла знайти жодного журналу, окрім «Саду і городу», який явно націлювався на сільську аудиторію, а значить україномовну, українською мовою. Так само не випускалася сучасна музика українською. Вона вся була спрямована на російський ринок, а тому російськомовна. Подібна ситуація з фільмами, з серіалами, з книжками. На книжковий ринок завжди заходила спочатку російськомовна література, а вже потім з запізненням перекладалася українською мовою. І це ще хороший варіант. Тому я, україномовна українка, в своїй країні вимушена була стати двомовною. У мене просто не було іншого варіанту. Це лише вершина айсбергу, яка показує, як мова стала зброєю в руках радянської пропаганди. Зараз мова є зброєю в руках російської пропаганди. Тому твердження «какая разниця», мова не має значення і так далі є абсолютною нісенітницею. Мова завжди мала значення. Мова – це кордони, мова – це самоідентифікація, мова – це приналежність до культурного середовища. І ви це зрозумієте, якщо прочитаєте книгу Євгенії Кузнєцової «Мова-меч», що я вам особисто щиро від душі раджу, адже вона розкладе для вас все по поличках, те, що ви чули і читали раніше, і те, чого ви не знали.
Це надзвичайно цікава новинка, яку, я вважаю, варто прочитати кожному українцю, і не лише україномовному, але й російськомовному. На цьому я буду завершувати. Дякую, що ви були сьогодні зі мною. Я вас попрошу поділитися своїми спогадами, враженнями, своїм досвідом в коментарях, тому що це надзвичайно важлива тема, і мені було би дуже цікаво дізнатися, як багато людей переживали подібне, як багато людей у нас україномовних вимушено жили в російськомовному середовищі, чи то Київ, чи то Харків, чи то будь-яке українське місто російськомовне. Як ви себе там почували, як ви боролися з цією всією ситуацією, чи, можливо, ви змирилися і перейшли на російську мову? Коротше кажучи, чекаю на ваші коментарі із нетерпінням. Дякую, що ви були сьогодні зі мною. Поставте вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалось. І підпишіться на канал, аби не пропускати наступні відео. Бувайте, бувайте!